На цій локації проживає десь дванадцять-десять собачок. десять це точно, дві такі приходящі, уходящі. Вони усі стерилізовані, вони з бірочками, значить, вакциновані від сказу. Але, значить, останнім часом прибилася одна собачка, може десь з таких трудних районів, як Східний, Антонівка. Вона прибилась вже вагітна. Вона народила, наше, хвала Богу, тільки двох щенят. В нас є домовленість з Дніпром, притулок «Пегас». Вони пообіцяли, що цих двох щенят вони заберуть.
Лариса П'ятибрат очолює громадську організацію «Варта милосердя», що опікується бездомними тваринами.
Якщо якийсь благодійний фонд нам надає корми для тварин, ми їх розподіляємо на кожного опікуна згідно поголов'я, яким він опікується. Також вони повідомляють, якщо приходять новенькі там собаки, не стерилізовані, повідомляють, значить, ми підраховуємо кількість, яку необхідно стерилізувати. Велика проблема в тому, що у нас просто бракує коштів.
Стерилізація та вакцинація тварин від сказу необхідні для того, щоб у Херсоні не настав колапс, говорить Лариса.
Постійно по два рази на рік вони розмножуються по дев'ять, по десять щенків. Тому стерилізація має бути постійна, хоч потрошечки, хоч саме такі невеликі кошти на даний час в нашому місті, орієнтовно, скажімо так, по наших даних, які передають наші опікуни, куратори. Десь біля чотирьох тисяч собак, загалом і самки, і самці, і біля трьох тисяч котів. Із цих чотирьох тисяч, ну, скажімо, тисячі півтори, ну, до тисячі собак саме самиць в більшості своїй потрібно ще стерилізувати.
«Варта милосердя» співпрацює з Миколаївським фондом Ганни Куркуріної, говорить Лариса.
Ми вже туди відвезли більше шістдесят самок, саме собачок. І десь таку ж кількість кішок відвезли на стерилізацію. Там вони їх стерилізують безкоштовно, вакцинують від сказу, а потім повертають на місця своїх локацій. Писали листа нещодавно на фонд ю ей Animals. Вони сказали, що на даний час вони не працюють, не можуть працювати з Херсоном, нема бюджету, вони працюють на Сході. І так відповідає кожен фонд. Наша організація «Варта милосердя» наважилась прийняти участь у конкурсі грантовий приз саме зі стерилізацією тварин. Пусть це буде невелика, там десь порядка тисячі доларів, ми так порахували, що це може бути десь двадцять тваринок.
Вирішити проблему безпритульних тварин у Херсоні можливо тільки після закінчення бойових дій, каже жінка.
Такі собачки мають зводитися у притулки, Належним чином облаштовані за містом Херсоном, і це має робити, я так розумію, наша влада. Вони мають соціалізувати цих тваринок, довести до ладу і пристроювати по сім'ях, тому що в нас, я так знаю, багато передмість, люди будуть повертатися, і в кожному приватному секторі має бути собачка. Ми так думаємо.
Лариса говорить, у місті часто можна зустріти зграї бездомних собак, і щоб убезпечити себе, херсонцям варто дотримуватися певних правил.
Тварини дуже розуміються, вони бачать, якщо людина йде спокійно, вільно, і вона їх дійсно не боїться, вони можуть і не відреагувати зовсім. Тупотіти ногами, захищаючи себе, намагаються схопити якісь там камені або палку і погрожувати. Це неможливо робити ні в якому випадку, тому що ніколи людина не відіб'ється від зграї собак. В такої ситуації краще мати з собою щось невеличке, да навіть хоч кусочок хліба. Якщо ти проходиш, не, не чекай, поки вони будуть гавкати на тебе, просто кинь одної собачці. Вони будуть вже розуміти, що це є дружні стосунки, що людина не буде їх ображати.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.